Ага. Ага. Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance плюс Beta. Сьогодні я вирішив вернутися в челендж. У нас відкрився отакий от номер тридцять шість Scat Man. Давай заходити дивитись. Так, у нас зразу щось зібралось. Ми не можемо стріляти. У нас потрійні вонючі бомби. Коли я затискаю клавішу, вони працюють. Їх там вони не працюють. А як нам з цим боротися? А, дивіться, в нас какашка, яка буде завжди перезаряджатись. Наша активка. У нас є ще шістнадцять своїх бомб. Ага, тобто ми маємо какати в кімнаті і цим дамажити ворогів. Типу отак. А, а, ми ще й чекай, я думав, воно теж буде підриватися, а воно не підривається. Просто саме оцими живими какашками треба дамажити. Ммм, прикольно. Ну, побачимо. Дойти нам треба тільки десь до мамки, вроді як, тому вроді має бути не сильно складно, до ноги саме. То взагалі вроді easy. Просто втікаємо, чекаємо, поки перезарядиться активка, і все нормально у нас буде. Умць. Так, какашечки наші сильні. Ні-ні, от пауків не треба ламати. Давайте, давайте. Так, на все наступаємо. Більше каках. М, клас, в кімнаті какахи, оце жирно. Оце жирно. Давай більше каках. <laughs> Ну поки легко, да? Вони прям такі великі, вони прям перемагають всіх монстрів за мене. Це круто. Цього чувака підриваємо зразу. Клас, п'ять монеток забрали. М, чи треба нам якась карта? Сумніваюсь. Я би секретку просто знайшов би. Де ми її знайдемо? Щось я поки не бачу. Ага, отут може бути вона. Ну, тут вона внизу могла би бути. Так, каміння все теж треба топтати. Ми ще з шансом какаємо просто на землю. Я не знаю, що нам дає цей шанс, але щось явно дає. Секретка в нас тут повинна бути. Клас, вона дійсно тут. М-м, тут ще більше каках. Те, що нам треба. Е, не знаю, чи треба нам наступати на гриби. Може бути щось класне, але це нас може підірвати. Але ж я ризиковий, да? Нормально, нормально. Цього чувака, напевно, не будемо чіпати. Суперсекретка може бути праворуч. Давай чекнем. Ні, значить вона в кімнаті зверху праворуч, так? Ну давай ще тут перевіримо. Да, вона тут. А тут чорні какахи забирай. Чорні, напевно, якісь круті. Ти в це вірити? Так, тут у нас гурдлінги просто. Ну вони не можуть до мене дійти просто. У мене тут вже ціла армія. Просто ціла армія. А, чорні сповільнюють, прикол. Хто надамажив? Ні, я надамажив когось. Ладно, хп ап. В принципі, ми все тут знайшли, їдемо далі. Я сподіваюся, наші маленькі друзі переносяться з нами на поверх. Переносяться. Ну і чудово. Так, в кусачку йдемо. Ні-ні, какахи, не вбивайтесь. У, скільки сірих сердець. А, кайф. Це легенько. Тут ще більше каках нам. Какахи нам друзі. Давайте, зажимайте її там.
Тут купа безплатних грошей. Я думаю, тут ще десь праворуч секретка має бути. Ні, секретки не було, але прикольна трінька. А, а ця трінька прикольніша, напевно, да. Та, що в мене є, вот, кожних тридцять секунд какаха спавниться. Вот, це з тріньки. Я щось і не поняв, що в мене трінька була ще. Так, щось багато у вас, щось багато. Нормально, пережили. Багато бомб підняли. Давай в магаз. Магаз — це круто. У, чорна свічка. І мамин ключ, то і те класно насправді. М-м, навіть не знаю, що нам більше треба. Ну, ми майже на обидва маємо. Давай, поки хай полежить. Може, ми знайдемо сундуків і буде вибір очевидний наш. Хоча в нас там класна трінька лежить, якою ми можемо собі монеток наспавнити просто. М-м, ну, цього в нас ніколи не буде. Батарейка ніколи в нас не буде працювати, тому, напевно, ні. Там в велику кімнату сходимо. Тут ще більше какашок. Мені здається, ми в плюс тільки виходимо по ним. Ой, оцього буде важко вбити, да? Ну давай, армія моя. Демо, демо, наступаємо туди його. О, отут є сундучки, значить ми беремо мамин ключ по-любому зараз. Давай, вертаємося. Де секретка? Отам зверху над трикутною кімнатою, певно. Так, ключа забрали, тепер йдемо знов туди. Так, відкриваємо. М-м, ну, не сказав би, що нам тут дуже багато прям всього дали там. Так і не скажеш. У, Dead Cat є. Блін, Dead Cat це класно. Dead Cat. У, золоті какашечки, золоті какашечки. А от і гроші, де наші лежать. Давай. А що робить золота какашечка? А вона може як цей, як Мідас Тач буде працювати? Типу до кого дотрогується, той і буде золото дропати? Може. Таня, чи брати Dead Cat? Таня хороша. Я думаю, нам треба тоді в диявольську заходити, витрачати там всі серця і вертатись по Dead Cat. Я думаю, це наш play. Тим більше в магазі зараз ми закупимося чорним серцем і сірим серцем. Буде взагалі все класно. Ну давай йдемо на боса. Тут Регмен. Регмен сильний. Треба боса швиденько вбити. Да, дійсно, як Мідас Тач працює, диви. О, і снек ми залишаємо. Давай спочатку сюди. М-м, ну, не те, щоб тут щось дуже класне, але я забираю. Просто того, що у нас все одно ці серця підуть. Взагалі, краще було б по ангельським піти, звісно. Ну, але раз нам мертва кішка випала, то потрібно її забирати. Забираємо. Забираємо хп ап і можемо їхати далі. Пум. Так, на гриби знов наступаємо, наступаємо. Во, в нас дамаг росте. Тільки я не впевнений, що нам дамаг хоч щось дає, але він росте. М, кайф. Дійсно, золота какаха нам гроші просто на халяву приносить. Задушили чувакам. О, ці страшні. Ці зараз надамажать мені какашки всі. Чорті, об гриби дамажусь вже більше, ніж об ворогів. Не треба на гриби, певно, наступати, да? Що наступати, значить? <laughs> Ладно, все більше не буду. Гриби — це небезпечно. Каках то стає все менше. Якусь карту проти людства знайти оцю, щоб всю кімнату засрати. Це буде сильно, я впевнений. М-м, це погана кімната. А це взагалі погана кімната. Та як мені їх нормально вбити? Ем, ем, ну ми тут надовго, походу.
Ми тут... А ні, нормально, дивись, ще трошки забрали. Давай ще оцього. Nice, ще й грошей з нього забрали. Трінька класна, але наша нам важливіша, тому... Давайте, какашки, доганяйте його. Дякую. Ну, хороший сундук треба брати. А, а троль-бомбу як доджити? Ніяк виходить, клятий, я по ній не можу. Ну так то серця кінчаються. Блін, оці чуваки геть не класні. Вони втікають від мене завжди. Ну, але нормально справились. Ну, такий сундук був не найкращий. Але я думаю, щось зараз знайдемо. Взагалі якась easy кімната. Типу кнопка збоку просто зайшов, нажав. Ладно, це теж складна кімната, давай бомбою їх просто. О, тут ж ми можемо пройти просто халява. Магаз, магаз. Диплопія є в магазі. Угу. Диплопія це класно насправді. А, паук, це що, паук? Е, сіре серце точно берем. Диплопія класна, але треба знайти на що її заюзати, да? Бо какаху свою нам викидувати точно не можна. Сіре серце теж берем. Дві пилюльки з феромонами. Ну, давай йдемо на боса, що ж я вам можу сказати. Так то злий бос? Ні, куди я сам об нього дамажусь. Бомбами його, бомбами. Нормально. Ну, звісно, такий собі айтем, щоб його диплопією бити, да? Треба секретки шукати. Тут не може бути. І тут не може бути. І в челенджі я перевірив. А де ж тоді секретка? Десь тут праворуч, напевно. Да, дійсно, тут була. Угу. Пару грошей. Мені б айтема якогось би прикольного. Чорт. Угу. А супер секретка де? Супер секретка десь в тому довгому коридорі має бути, напевно. Ну, давай йти чекати. Може і отут одразу, да? А може і в цій кімнаті. Да, в цій, напевно, швидше за все. Ні, тут нема. М-м. Ну, давай біля магазина чекнем тоді. Да, дійсно тут. Е, тут можна надамажитись за сундуки. Давай. М-м, лайтер, звісно, класний, але ми з какахами граємо сьогодні. І що? І ніяк виходить. То давай диплопію в цій кімнаті тоді натиснем, правда? Що ж це є? Теж непогано, в принципі, компаса заберем і пікапів всяких наберем теж. Юзаємо какаху багато раз. Бомба. М-м, може ще бомбу взяти. Ну, напевно, не треба. Я би оцей мішок ще би забрав. І нормально. А ту мамину сумку просто зараз так заюзаємо і чекнем ці пилюльки. Так, що дають? Balls of Steel. Сильно. Puberty. Нормально. Speed up, дякую. Всі позитивні пилюлі. Офігенно, ще й феромони з собою забираємо. Поїхали. Тепер бачимо карту, десь нам праворуч. Блін, а цих ми ніяк не надамажим, да? Тут треба бомбу юзати. Сумно. Міні-боса. Зараз завалим. Якось, напевно. Іга собі він далеко дотягується. Блін, блін. Надамажився я капець тут на них. Взагалі капець надамажився. Взявши й собі угоду зламав. Ні, ну чого? Ну як так, Бодя? Що ти робиш? Ладно, ладно, живем. <laughs> Але це було неприємно. Ладно, по суті, угоди нам не сильно треба. Та й життів у нас багато. Того, напевно, не все так погано. А цього добити слабо? Походу слабо, давай ще одну бомбу. Пупум. Я хилюсь ще звідкись сильно. Не знаю звідки.
М, сірі серця. Ну, забираємо, забираємо. Ну, і на цих феромони натиснемо, бо вони довго будуть вмирати. Charge Penny. А оце прикольно. Charge Penny може бути сильніше, ніж те, що в нас. Тут теж класні штуки лежать. Це забираємо. Паучок класний, і сердечко, і все, що хочеш. Charge Penny може бути навіть класніше, ніж те, що в нас є, правда? Треба було його, звісно, підібрати до того, як я монети в магазі зібрав. Але це дрібниці, да? Так, експерименталочка. Ранча, пофіг. Boss challenge ми не зайдемо. Кусачку можем. Давай в кусачку. Блін, погана кімната, але ми справились. Тут, напевно, секретка. Да. Значить, кусачка в нас безкоштовна сьогодні. Клас, заряджаємо какаху тепер монетами. Це сильно. Я б, напевно, навіть цих чуваків теж підірвав би, щоб ми позаряджали, да? А, офігенно. Ну це мені щастить. Так то там тільки сімнадцять відсотків шанс. Виглядає як більший, да? М-м, цього чувака можемо подонатити, я думаю. Висильник непогано. І бумбо. М-м. Ми його не настакаємо так, але може настакаємо. Ну давай. М-м, тоді наша трінька погана з ним стає. Ну, але це таке. Так, в бос челендж нас, звісно, не пускають, в нас забагато сердець. Це сумно, але нічого з цим не зробимо. Дамажитись ми не будемо заради цього. М-м, чи забрати назад цю штуку? Ладно, давай заберемо назад цю штуку, хай бумбо всі монети їсть. Ладно вже. Так, ідемо ламати какахи. М-м, блін, знов ці пауки. І от як їх нормально дамажити, скажіть мені? От ніяк. Ну нам, напевно, треба чекати, коли кімната закриється. Так то бомби в мене кінчились, і, і все. А як? А ніяк я його вбити не можу. Чекаємо. Ладно, ладно. Стакаємо какахи. Так, ця механіка точно ще в грі? Може мені не можна активку юзати? Бо щось двері не відкриваються зовсім. Щось вони зовсім не відкриваються. Давай попробуємо до нього дорогу, може, побудувати. Щось взагалі сумно виходить. Во, я побудував дорогу. Зараз, зараз. Зараз мої какахи до тебе доберуться, бро. Давайте, какахи, давайте. Ну, але реально двері не відкривають. Що за приколи? Давайте, какахи, от сюди просто. Ну, але це капець яка кімната. Я просто дорогу мав побудувати, щоб туди добратись. Е, і дві карти смерті. Ну, карти смерті от в таких ідіть нафіг, пауки. <laughs> Добре, що в мене була карта смерті, да? Ладно, давай заходимо на боса. Страшний бос. Оце його надамажили. Почекай, бос, ти взагалі не страшний виходить. Давай ще разок. Ні, не дамаж моїх каках. Туда тебе. А він зараз Brimstone це юзає, і в мене всі какахи вмруть. Ні, не можна. У, у бос, вмирай швидше об каках, будь ласка, будь ласка. Так, везе. Везе, що він не юзає Брімстоуна. Ні, юзає. А, нормально, какахи живуть. Nice. Я думав, що він Брімстоуном просто зараз всіх вб'є. Tears up, дуже корисно. Е, добре, поїхали далі.
Challenge room. Давай. Сіре серце і купа грошей. Чорт, а чого я Бумбо не віддав гроші? Ладно, він і так нормально собі підібрав. Але десять гривень теж можна було йому віддати. Бумбо так-то сильний. Ай, попав таки. Так, в нас є два Черіота і дві смерті. Ну, Chariot прикольніше, до речі. Chariot, до речі, прикольніше. Ні, взяв бомби свої, відштовхнув. Е, давай через Черіота і зайдемо. Блін, яка собі кімната у вас. Ні, знов, знов ці троль-бомби. Добре, сірі серця вернули. Ну там, дякую. Е, це каміння так-то треба топтати. Але я не все топчу. Давай ще одну карту Черіота забираємо. Nice, бумбу апнувся. М-м, прокляття тавору. Ну я, до речі, не знаю, чи це буде вбивати нам каках, але це сильно. Давай, це дуже великий дамаг, якого в нас, в принципі, дуже важко знайти. Того бумбу просто йде і всіх їсть тепер. Це офігенно. Нам какахи вже, по суті, не треба. Всіх буде з'їдати бумбо. Все, диви, пішов маленький. Не зря відкормлював. А, офігенно, їж ще бумбо. У мене тридцять дві монети є, мені вистачить на магаз. Ключка дав. Ти мій маленький. У, золота какаха. Теж круто. Цілих дві з них випало. Два сундучка. У, зараз хтось наїсться монет. Зараз хтось наїсться монет. Сірі серця видає мені. Білий сундук, серйозно? Давай. Що, зламався вже? Ну чорт, що так швидко зламався? Бумбо, дай ще один. Пилюлька експериментальна, давай. Ще мінус вдача. Ладно, я поняв. А ні, дали ще хпшку. Нормально. Ні, какахи не вбивати мої. Magician нам карта не треба. Так, бумбо всіх з'їв. Давай магаз чекати. М-м, нічого корисного в магазі нема, да? Давай бомбу заберем. Карту глянем. Ще один magician. Поняв вас. Е, пилюлька теж не сильно корисна. Ладно, йдемо десь в бік боса. М-м, а тут я не помню, що це, що це за пилюльки, тому проходимо. Поки какахи всі не вбились об них. М-м, Feels lucky. Це що? А, ну нам не треба. Магази в бомбі і корпці нам не поможуть, бо ми так далеко не йдемо. Правильно, правильно. А взагалі трінька хороша. Ладно, поїхали на боса. То тут той от чувак. Давай просто разом з бумбою його з'їдаємо. І пофіг, дамаг up. Ну це, звісно, класно. Це, звісно, класно. Але він нам нічого не дає. Е, а тут ще й крампус. Крампуса бомбою кормим. М, крутити пішов. М, а оце круто, до речі. Голова Крампуса. Голова Крампуса — це круто. Я забираю голову Крампуса. Е, суперсекретку будемо шукати. О, тут ще хороший камінь, до речі, я чуть не пропустив. Суперсекретка, напевно, десь тут. Да, вона тут. Просто пару паучків. Окей, окей. Ладно, можна було б за картою смерті вернутися, але я лінивий. Поїхали далі. Це вже останній поверх, поки все легенько проходить в нас. Е, так, тут маленький демон, якісь невідомі пилюльки. Infested непогано. Ще дамаг тимчасовий. Чи треба нам в магаз іти? Ой, не знаю. Цього чувака. Давай просто підірвемо його. Велика кімната. Пф, ясно, я всіх вбив крампусом просто. Не крампусом, а чорним серцем. А, магаз десь в іншій стороні. Ну, значить, ми точно туди не йдемо.
От, а велику кімнату можна отак зачистити, я думаю. Давай, бумбіч, з'їдай їх там всіх. Ммм, два сундука. А от була б какашка, я б їх зміг забрати, да? Ну ладно, ладно, вони нам вже не треба, в принципі. Теж easy кімната, коли вмієш каміння топтати або літати. В цю кімнату я на що зайшов взагалі? Неясно, неясно. Що бумбо. Так, теж легенька кімната. Ай, бомбу заюзаємо. Швидше вмруть. А до того теж ніяк не достаємо, да? Ладно, ще одну бомбу. Айзек. От вже й пройшли, по суті, це все, да? По суті, пройшли. Бамц. У, tower спрацював. У, tower спрацював. Бумбо, їж, ти чо стоїш? <laughs> Ладно, я тавером просто її вб'ю. Ясно. Но tower це сильно. Не дарма брав. Це наш основний дамаг був проти мам. Е, давай ж тут все позбираємо. Його ні. Бум-бум-бум. Це все понатискали, кубок забираємо. Такий, в принципі, челендж вийшов. Прикольний. Купа говна. Все по канону, як в Айзеку, і має бути. Якщо сподобалось, там став лайк, підписуйся. Побачу тебе в наступних серіях по Айзеку і не тільки. Тому давай, пока-пока.